Я Наталія Гайкалова, CEO та фаундер компанії Finevolution. Ми займаємося супроводженням IT-компаній по усьому світу.
Що для фрилансерів IT змінилося з 24 лютого?
Перше і, мабуть, найголовніше, те, що для фрілансерів з'явилася нова форма спрощеної системи оподаткування. Тепер можна обрати знижену ставку податку 2%. Якщо раніше фрілансери, які працювали на іноземних ринках, вони використовували лише ставку 5% та ЄСВ, то зараз можна перейти на період військового часу на нову форму і обрати 2% плюс сплата ЄСВ. А з 1 жовтня ЄСВ складає 1474 гривні, і також було незначне підвищення за цей час. А другий момент, про який потрібно сказати, це те, що для фрілансерів і взагалі для ФОПів є можливість на період військового часу не сплачувати єдиний соціальний внесок. У такому випадку за ті місяці несплати, які були, фрілансер не буде отримувати страховий стаж. Але якщо є складна, скрутна ситуація, то можна не сплачувати єдиний соціальний внесок. Третій пункт – це те, що фрілансери релокувалися ні зі своєї волі до багатьох країн, і відповідно зараз виникають проблеми подвійного оподаткування або нерозуміння, як сплачувати податки у цих країнах, як бути з ФОПами, і тому це є проблемою, починаючи з 24 лютого.
Фрилансер – це підприємець чи ні? Чи можна легалізувати свої доходи з фрилансу без відкриття ФОПу?
Якщо казати про українське законодавство, то фрілансер не має такого терміну. Підприємцем він стає тоді, коли він отримав статус фізичної особи-підприємця. Для цього йому потрібно зареєструватися, найпростіший спосіб через портал Дію або через ЦНАПи подати заявку і зареєструвати собі статус ФОПа так званого. Тільки у цьому випадку він, відповідно, і стає підприємцем.
Куди релокуються фрилансери? Розкажіть про найпопулярніші запити зараз.
Безумовно, на першому місці є Польща. Це країна, яка географічно близька нам, і, відповідно, понад 3 мільйона переселенців під час активних військових дій з початку війни були переселені саме до Польщі. До того ж, багато IT-компаній вирішили відкривати офіси саме в Польщі через сприятливі податкові умови. Тому, мабуть, Польщу я б віднесла на першу ступінь. І далі, це, з мого досвіду, найбільш популярні країни – це Іспанія та Португалія. Через те, що багато людей хочуть жити біля моря і тому біля океану, і, відповідно, ці країни є найпривабливішими з точки зору клімату, безпеки, дешевизни життя і всього іншого, але не з точки зору податків.
Чи можна працювати з українським ФОПом ЄС?
Це складне питання. Наразі Україна в особі Данила Гетманцева, голови Комітету Верховної Ради з питань податкової політики, ініціювали процедуру заключення двосторонніх договорів з різними країнами Європейського Союзу, до яких релокувалися більшість українців, для того, щоб залишити їх податковими резидентами України і, відповідно, щоб податки сплачувалися саме в Україну. На зараз ми маємо лише декілька прецедентів у таких країнах, як Ірландія, Литва, Польща, де є деяка інформація стосовно того, що на 2022 рік ФОПів звільнять від оподаткування. Але є дуже багато нюансів, звісно, що у кожній країні. Тому зараз в нас немає такої загальної податкової практики або однозначної відповіді про те, що українські ФОПи не повинні сплачувати локальні податки. До того ж, я хочу звернути увагу на те, що статус українського ФОПа зареєстрованого є прямим критерієм українського податкового резидентства. Відповідно, Україна, якщо у вас є зареєстрований ФОП, вона не звільнить вас від оподаткування. І все рівно прийдеться сплачувати податки в Україні. Але це не звільняє вас від податкових зобов'язань Україні, де ви знаходитеся, бо там ви можете підпасти під критерії податкового резидента, і, відповідно, та країна захоче також мати свої податки. Що є такими критеріями податкового резидентства? Перше – це перебуття на території цієї країни понад 183 дні у календарному році. Відповідно, у більшості українців вже ця дата вона вже перейшла понад 183 дні, починаючи з березня або лютого 2022 року. Другий критерій – це місце постійного перебування. Це, наприклад, оренда довготермінова житла один рік і більше. І також це центр життєвих та економічних інтересів. Тут мається на увазі, що якщо ви переїхали разом зі своєю родиною, дітьми, то буде вважатися, що у цій країні знаходиться ваш центр життєвих та економічних інтересів. Тому на підставі цих трьох критеріїв ця країна може визнати вас податковим резидентом. І зараз законодавство усіх європейських країн, воно вас визнає податковим резидентом. Тому для того, щоб отримати якусь льготу і, відповідно, не сплачувати локальні податки, ми повинні або дочекатися цих двосторонніх договорів між Україною та цими країнами, або дивитися конвенцію про уникнення подвійного оподаткування між Україною та цими країнами, де ви перебуваєте, і, відповідно, вже по конвенції аналізувати кожен кейс окремо. Немає зараз унікальної поради, як бути усім ФОПам, які знаходяться у європейських країнах. Але у більшості я орієнтувалася на те, що поки що немає звільнення від сплати податків. Наприклад, Польща видала циркуляр або такий лист, у якому сказала, що ми, звісно, вам там дуже співчуваємо, І дозволимо у 2022 році обирати вам, чи ви є податковим резидентом України, чи ви є податковим резидентом Польщі. Тобто не законодавство саме визнає вас податковим резидентом, а можна буде обирати. Але до сих пір ми не побачили якогось чіткого регулювання і з'явилися ще і протилежні думки про те, що цей лист не є, звісно, якимось нормативно-правовим актом, тому є дуже багато запитань навіть до таких поки що інформаційних листів про те, що можна буде звільнитися від оподаткування в країні. Також можу навести приклад Литви, в якій сказали, що ФОПи, які знаходяться на території Литви, вони можуть не сплачувати локальні податки, але тільки у тому випадку, якщо нові договори з замовниками не заключаються на території Литви. Таким чином, якщо ФОП працював раніше, то відповідно з замовником і продовжує працювати. У цьому випадку в нього не буде литовських податків. Але якщо він заключить нові договори або перейде на нову якусь роботу з новими замовниками, то тоді вже він стає литовським податковим резидентом.
Чому потрібно легалізовувати фріланс-діяльність, перебуваючи за кордоном?
Тут єдина відповідь, тому що іншого шляху немає. Потрібно розділяти, і зараз багато наших IT-спеціалістів не розуміють різниці між українськими реаліями і реаліями Європейського Союзу або Штатами. Там ця культура сплати податків, для них навіть не існує думки про те, що податки можна не сплачувати або не декларувати свій дохід, щось приховувати, тому що дуже величезні штрафи і в них вже вибудований такий менталітет. Тому перший момент, інша система, і відповідно до цих інших систем не можна заходити з українським менталітетом. Якщо ви переїхали до іншої країни і хочете жити по її правилах, то потрібно, звісно, їх витримувати. Другий момент, давно вже, як в Україні, так і за кордоном є такий термін, як джерело походження коштів. Що мається на увазі? Наприклад, ви не легалізувалися у цій країні, ви там щось десь через крипту, через якісь платіжні системи отримували кошти з усіх моментів, з усіх сторін, звідки ви могли отримувати їх, і відповідно у вас немає податкової декларації, що ви десь сплачували податки і взагалі десь декларували цей дохід. Ви з цими грошами, наприклад, які ви у кеші назбирали там в якихось чемоданчиках, ви нічого не зможете з ними зробити. Ні купити авто, ні купити будинок, ні яхту, нічого. Тому що в Європейському Союзі будь-яка така домовленість про купівлю-продаж будь-якої речі, вона, відповідно, повинна бути підкріплена документами, звідки ви ці кошти отримали. І якщо не буде такої податкової декларації, то нічого не можна буде зробити. А також цікавий кейс із моєї практики. Нещодавно, буквально місяць тому, в нас є клієнт, який знаходиться в Португалії. Коли він прийшов відкривати банківський рахунок у Португалії, то банк йому сказав, що, будь ласка, надай підтвердження, що ти отримав статус self-employed, або ти є офіційним працівником у цій країні, і тоді ми тобі відкриємо рахунок. Для української реальності це взагалі щось нонсенс. Як це мені не відкриють рахунок, чому я повинен щось підтримувати або надавати якісь документи? Але ні. Тому таким чином там система з усіх боків, вона спонукає і робить неможливим існування без легалізації свого доходу. Ну і, безумовно, надвеликі штрафи. Ті IT-спеціалісти, які загуглили і почали дивитися, які штрафи, їх це дуже повертає до життя, що будь-яке приховання доходу або нелегалізація своєї діяльності, вона призведе до значних наслідків. Податкові ризики насправді у Європі і у Штатах дуже великі. Тому 300 разів подумайте перед тим, як щось робити.
Що з оподаткуванням фрилансу в країнах Європи? Наведіть декілька прикладів.
Багато IT-спеціалістів, коли приходять до нас на консультацію, вони хочуть отримати пораду, обрати ту країну, де є схожі умови, як в Україні. Це 5%. Тут можу розчарувати одразу усіх глядачів, що, на жаль, такої ставки в Європі немає. І взагалі у світі також потрібно пошукати. Тому в Україні надзвичайно привабливі умови оподаткування для IT-спеціалістів, і, мабуть, через це в нас така розвита ця сфера. Але якщо ми кажемо про те, щоб пошукати країни, де рівень оподаткування ближчий до нашого, то я б рекомендувала подивитися на першу опцію. Це, звісно, Польща. Я вже про неї казала. Казала про те, що там є сприятливі умови для IT. Наприклад, фрілансер переїжджає до Польщі або вже там знаходиться і вирішує реєструвати собі статус індивідуального підприємця. У цьому випадку там є декілька систем оподаткування, але я розкажу про найпривабливішу. Можна отримати ставку 12%. Це фіксована ставка від усього вашого доходу, який ви отримуєте, якщо ви займаєтеся розробкою програмного забезпечення та схожими видами діяльності. Тобто в законі є перелік так званих кведів, як в Україні, як всі звикли, зареєструючи діяльність, згідно яких ви отримуєте цю ставку 12%. Також, наприклад, якщо це консультування з питань розробки програмного забезпечення або все, що пов'язане з консультуванням, то ставка навіть може бути 8,5%. Це перший податок, це податок на доходи фізичних осіб. Додатково індивідуальний підприємець сплачує так звані соціальні податки, і ця сума складає в залежності від обсягу доходу, це 60 євро, 127 євро або 214 євро на місяць. Тому Польща, вона надзвичайно близька до української системи оподаткування, але якщо в нас 5, то там 12. Другою опцією це може бути Чехія. В Чехії також достатньо привабливі умови для індивідуальних підприємців. Якщо дохід індивідуального підприємця складає до 75 тисяч євро, то у цьому випадку застосовується 15% податку на доходи фізичних осіб, але лише до 40% вашого доходу. Тобто не до 75 тисяч євро максимально, а лише 40% від цієї суми. Таким чином, ефективна ставка податку може складати біля 6-7%. І також це соціальні внески близько 200 євро на місяць. Це стосовно Чехії. Всі інші країни, вони будуть вже достатньо з великими ставками оподаткування, і, можливо, я б ще як третю опцію дала можливість поглянути на Португалію, тому що в Португалії є цікавий статус Non-Habitual Resident, про який багато чули наших українців, і, відповідно, до нього є надзвичайний інтерес. Згідно цього статусу, індивідуальний підприємець отримує фіксовану ставку податку 20%, а не прогресивну від 14 до 48%. Тобто Португалія взагалі високоподаткова країна. Тобто можна не отримувати, наприклад, 48%, а можна зафіксуватися лише на 20%. І це непогано. І на перші 2 роки є дуже сприятливі податкові умови, які дозволяють навіть на перший рік мати ефективну ставку 7,5% податку. Тому що на перший рік соціальні внески можна не сплачувати, і до бази оподаткування доходу також є знижки, коефіцієнти. Тому таким чином, якщо розглядати Португалію як країну для релокації на перші 2 роки, вона є достатньо приваблива. Але вже після цих 2 років наступає вже такий податковий пресинг. Тому тут потрібно вже буде думати, чи залишатися у Португалії або рухатися далі.
Чи можна працювати фрилансером в ЄС та підтримувати Україну, сплачувати податки до неї?
Так, це дуже гарна ідея, і ми це підтримуємо. Але, на жаль, на практиці зараз у нас виникає дуже багато питань. Як я вже казала, якщо у вас є статус ФОПа, у вас є податкове резидентство України. Тобто в Україні ми обов'язково сплачуємо податки. Інша країна, в якій ми перебуваємо, вона також з більшою долею вірогідності визнає вас податковим резидентом і також хоче податки. Таким чином, можна було б, наприклад, спробувати зарахувати податки, які сплачені в Україні по конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Така процедура є. Тобто, наприклад, якщо ми в одній країні сплатили податки в Україні, ми можемо в рахунок тих податків, які ми повинні сплатити в іншій країні, зарахувати, наприклад, ці 5 або 2%. Але, на жаль, з великою долею вірогідності це буде важко зробити, тому що в іншій країні застосовується ставка податку на доходи фізичної особи, а в Україні це єдиний податок, і в нього податкова природа зовсім інша. Це як корпоративний, змішаний з ПДВ і всім іншим. Тобто застосувати конвенцію в випадку єдиного податку дуже складно, і практики з цього питання поки що немає. Але, можливо, вона буде вже там у наступному 2023 році, коли будуть декларуватися доходи за 2022 рік. Тому поки що я бачу єдиний шлях, як залишити Легальне право сплачувати податки в Україну – це залишати ФОПа, чекати двосторонніх роз'яснень з конкретною країною і домовленості України між цією країною. І якщо буде домовлено, що є якесь виключення з правил податкового резидентства саме для українців, які перебувають під час війни в іншій країні вимушено, як форс-мажор, то у цьому випадку у нас буде легальне право залишатися платити податки в Україну і жити в іншій країні. Але поки що не з усіма країнами таке є, і взагалі дуже багато питань до цієї ситуації.
Як виводити кошти з платформи Upwork?
Є декілька шляхів. Найпопулярніший, який відбувається без комісії, це перерахувати кошти з платформи Upwork на аккаунт в Payoneer або в якійсь іншій платіжній системі. Тим паче, що між Upwork та Payoneer є партнерська програма, згідно якої це відбувається без комісії. Другий варіант – це виплатити безпосередньо на банківський рахунок в українському банку українського ФОПа. Тобто є дві найпоширеніші опції. Якщо ми розглядаємо варіант, що виплатити на банківський рахунок українського ФОПа, тут все абсолютно зрозуміло, коректно і немає ніяких питань з точки зору легальності або бухгалтерського обліку. Проте, якщо ви виводите їх на рахунок Payoneer або будь-якої іншої платіжної системи, як фізичної особи, то тут вже виникають певні ризики і є певні нюанси, на які потрібно звертати увагу. Що якщо ви відкрили цей рахунок як фізичної особи, то у податковій є всі мотиви визнати це вашими іноземними доходами, а іноземні доходи вони оподатковуються по ставкам ПДФО, це 18% та військовий збір 1,5%, а не як по ФОПу. І тому наразі це така, можна сказати, сіра зона, в якій немає чіткого регулювання, немає чітких правил або роз'яснень з точки зору податкової, як вона вважає ці доходи, тому поки що є питання. Тому, якщо казати і резюмувати, якщо вводити ці кошти на український банківський рахунок, то робіть це без проблем. Якщо потрібно це зробити і виводити на рахунки в платіжних системах, то приділіть увагу і вивчіть це питання більш досконально, бо є деякі ризики, на які потрібно звертати увагу.
Чи можна працювати з Upwork, маючи гіг-контракт?
Гіг-контракт – це нова форма для України, яка з'явилася у цьому році більше у всіх медіа, про які говорить, і відповідно це про відносини з гіг-спеціалістами. Цей термін був введений законом про Дію Сіті. І, на жаль, зараз немає цієї окремої форми працевлаштування, як гіг-спеціаліст. Воно лише прив'язується до роботи з резидентом Дія Сіті. Тому, якщо IT-компанія стала Резидентом Дія Сіті, вона зареєструвалася, подала заявку і була включена до реєстру Дія Сіті, то вона має право працювати з гіг-контракторами, з гіг-спеціалістами, заключати гіг-контракт в усній або письмовій формі згідно закону і виплачувати їм кошти під льготні ставки оподаткування. Стосовно Upwork, наразі, наскільки мені відомо, Upwork не став резидентом Дія Сіті, тому, відповідно, ми не можемо з Upwork отримувати винагороду як гіг-контрактор. Тому ви, наприклад, можете працювати гіг-контрактором з вашим замовником з Дії Сіті, компанією, яка є резидентом. Якщо у вас є альтернативний дохід з Upwork і ви отримуєте щось додатково, то, відповідно, для цих випадків вам потрібен ФОП, зареєстрований в Україні.
Як декларувати отриманий дохід?
Як декларувати отриманий дохід з Upwork? В нас є два шляхи декларувати. Якщо ми кажемо, що це отриманий дохід на рахунок ФОПа, то відповідно на дату заходження коштів на рахунок ФОПа у перерахуванні по курсу НБУ на цю дату, коли ці гроші були зараховані. Якщо ми кажемо, що ви отримуєте гроші з Upwork на якийсь свій рахунок фізичної особи у якійсь платіжній системі, то у цьому випадку, якщо це рахувати як іноземні доходи, то тоді це декларується за допомогою декларації про майновий стан і доходи. Один раз в рік вона подається до 1 травня кожного року за минулий рік. Відповідно, якщо ви у 2022 році отримували цілий рік якісь доходи, то ви їх можете, і у вас немає статусу ФОП, або ви їх отримали на рахунок фізичної особи, то ви можете їх задекларувати до 1 травня 2023 року наступного, включивши їх до декларації і розрахувавши податок, виходячи із ставок 18 плюс 1,5%. Тобто є два таких шляхи. І третій шлях є це коли зараз під час війни багато ФОПів стали використовувати іноземні платіжні системи у Вайзах, Револютах, Пайонірах і інших як рахунок ФОПа. У цьому випадку декларування все рівно відбувається по такій же схемі, по даті заходження коштів на цей рахунок у перерахуванні до курсу НБУ.
Що з виводом коштів фрілансерів? Що обрати та як сплачувати податки?
Відповідно, ми розглянули декілька опцій, і найлегальнішою, до якої найменше запитань, це буде вивід коштів з Upwork на банківський рахунок ФОПа в Україні з прямим декларуванням. Або ж, якщо у вас є статус індивідуального підприємця в іншій країні, то, відповідно, вам потрібно тоді виводити з Upwork на ваш банківський рахунок в іншій країні, якщо ви зараз зареєстрували собі ІП, перебуваючи зі статусом тимчасового захисту десь в Європейському Союзі, то, відповідно, вам потрібно отримувати гроші з Upwork на статус індивідуального підприємця вже в іншій країні. Тут потрібно сказати, різниця між Україною та Європейським Союзом, те, що в Україні є досить багато запитань про роботу з платіжними системами, з рахунками в платіжних системах, дуже багато білих плям і, відповідно, недопрацьована податкова практика з цього питання. То в Європейському Союзі, ми працюємо майже там з усіма країнами Європейського Союзу, а там немає взагалі таких проблем. Тобто індивідуальний підприємець, компанія можуть відкрити рахунок у будь-якій фінансовій інституції, це є абсолютно легальним, користуватися, декларувати і немає ніяких запитань. Тому поки що Україні потрібно доробити, допрацювати своє податкове законодавство для того, щоб стати ще ближче до Європейського Союзу у цьому плані і дати можливість українським ФОПам, українським компаніям користуватися закордонними банківськими послугами і, відповідно, не втрачати кошти на комісіях або на курсах.
Що чекає на ринок фрилансу найближчим часом?
По-перше, мабуть, чекає великий буст цього ринку через те, що зараз на ринку з'явилося дуже багато людей, які або лишилися роботи, або змінюють роботу, вони знаходяться у різних країнах. Тому, звісно, фріланс – це зараз гарна можливість для людини без роботи працювати з будь-якої точки світу і отримувати гарний дохід у валюті. А стосовно податкових моментів, то, безумовно, зараз на всіх очікує питання подвійного оподаткування, що з ним робити, розбиратися з оподаткуванням в Україні та за кордоном. І зараз ми підходимо четвертий квартал цього року, відповідно, у наступному кварталі вже піде декларування доходів за цей рік в європейських країнах. Тому ми чекаємо додаткових роз'яснень, додаткових імплементацій в Європейському Союзі стосовно оподаткування українців, які знаходяться в Європейському Союзі. Тому зараз наступає цікавий період, коли усі будуть розбиратися зі своїми податками і вирішувати, що робити далі.